Легендарний футбольний тренер потрапив під обстріл бойовиків у Мар'їнці. Екс-наставник збірної України Мирон Маркевич приїхав на передову підтримати наших хлопців і не з порожніми руками. Привіз футболку, на якій лишили підписи всі футболісти збірної після гри з Туреччиною. Бійці АТО справжні футбольні фанати попросили ще й автограф самого тренера. А на запитання, як йому така пригода з кулями над головою, Мирон Богданович віджартувався своєю вже коронною фразою: «Та то таке». Це спецкор. Вітаю вас на 2+2. Із десяток жителів на все село.
Передайте в Россию, они хуже фашистов.
Водяне під Маріуполем розбите від влучань ворожої артилерії. Поговорили, але нічого не підписали. Погодились на озброєну місію ОБСЄ і на ще одну зустріч у нормандському форматі. Не проскочив. На Вінниччині на нерегульованому переїзді електропотяг зіштовхнувся з лісовозом. Три людини загинули. Спочатку вибори на Донбасі, потім озброєна місія ОБСЄ, а вже десь там і контроль Києва над українським кордоном. Це посил канцлера Німеччини пані Меркель. Оланд схвально кивнув, Порошенко тішиться, що його дорожню карту обговорили. Путін нібито погодився на озброєну місію ОБСЄ. Що би там не говорили політологи, у більшості всі сходяться на одному. У Німеччині під час зустрічі лідерів нормандської четвірки так і не вдалося ні про що домовитись і ніяких спільних декларацій не підписали. Єдине досягнення – домовились, що міністри закордонних справ четвірки країн зустрінуться у листопаді.
Чи був за зачиненими дверима берлінської вечері розбір польотів? Чому мінські угоди не привели до миру на Сході? Перед зустріччю це анонсувала канцлер Німеччини Ангела Меркель, але по закінченню про ревізію ані пари з вуст. За 5 годин переговорів Меркель, Оланд, Порошенко і Путін домовилися лише про підготовку дорожньої карти для виконання мінських угод.
Чітко наголошено, що всі складові безпекових питань Мінських угод є складовою частиною дорожньої карти і плану імплементації. Мається на увазі і виведення іноземних військ, і безперешкодний доступ спеціальної моніторингової місії ОБСЄ до всієї окупованої території, мова йдеться і до лінії зіткнення, і до місць так званих sealed storage, місць відведення техніки, і щодо неконтрольованої ділянки Російського кордону.
Тепер завдання для дипломатів – створити основу дорожньої карти. Українська сторона переконує, що в цьому документі буде зазначено послідовність виконання пунктів мінських угод з конкретними датами. Наймовірніше, такий план може з'явитися в кінці листопада на зустрічі міністрів закордонних справ у нормандському форматі. Україна наполягає на чотирьох нових ділянках розведення військових сил на лінії фронту. Серед них обов'язково має бути демілітаризоване Дебальцеве, бо цей населений пункт за мінськими угодами мав би залишатися під контролем України. Уже сьогодні Росія вустами речника Путіна каже, Дебальцеве не віддасть. Тож чи важитимуть будь-що вчорашні домовленості?
Не виконуються мінські домовленості не тому, що нема дорожньої карти, більш чітких часових рамок, тому що їх не хоче виконувати Російська Федерація. І не хоче виконувати безпекову частину, а українська сторона, очевидно, ну, не дуже хоче виконувати політичну частину. Нормандська четвірка відповіді не шукала. Вона знову фактично товкла воду в ступі, намагалась от пояснити собі і всьому світу, як можна виконати те, що не виконувалося 2 роки.
Путін дедалі чіткіше артикулює причетність Росії до війни в Україні і вперше говорить, що готовий допустити поліцейську місію ОБСЄ на Донбас.
Мы готовы расширить миссию ОБСЕ в зоне отвода и в пунктах хранения тяжелой техники.
Експерти не вважають це якоюсь поступкою. Росія добре розуміє, що шанси ведення озброєної місії в нейтральній зоні на Сході досить примарні. В ОБСЄ немає для цього ні досвіду, ні ресурсів.
Реальна поступка буде тоді, коли ОБСЄ буде дозволено контролювати російсько-український кордон. Це те, за що відповідає Путін.
Тим часом Меркель заявляє, питання безпекові мають вирішуватися паралельно до політичної частини Мінська.
Україна отримує остаточний контроль над власним кордоном тільки в кінці процесу. А до того ми маємо згоду, і багато про це сьогодні говорили, що спостерігачі ОБСЄ можуть рухатися вільно аж до кордону. Інколи це можливо, інколи це проблематично, і російський президент це сьогодні зазначив. Коли буде вже існувати закон про вибори і процес місцевих виборів будуть готувати, тоді можна буде говорити і про озброєну місію ОБСЄ.
Паралельно це вже краще, ніж спочатку вибори, а потім контроль на кордоні. Оптимісти можуть бачити в цьому хоч невеличкий прогрес для України, а надто, що обидві вимоги виглядають надто далекими від виконання. Після переговорів у нормандському форматі Ангела Меркель із Франсуа Оландом говорили із Путіним про Сирію. Бомбардування Алеппо російську авіацію називали злочином.
Саме Сирія допомогла відкрити очі Заходу на те, що не можна очікувати від Путіна партнерської позиції. Тобто він це досить чітко продемонстрував в Сирії.
Прив'язка проблем Сирії до українського питання дає нам нові шанси на те, що дії Путіна в Сирії згуртують у світі антиросійську коаліцію, і це послугує на користь Україні. Ірина Маркевич, Наталя Фібріх, Костянтин Богуславський, Спецкор 2+2.
Чи запроваджувати нові санкції проти Росії? У Брюсселі розпочався саміт Європейського Союзу. Росію та все, що вона робить в Сирії та на сході України, будуть обговорювати лідери усіх країн ЄС. Також в бельгійській столиці зараз перебуває Петро Порошенко. Чи вплине його візит на рішення саміту ЄС? Кореспондент Радіо Свобода Григорій Жигалов на зв'язку. Григорію, вітаю. Скажи, будь ласка, чи, власне, що говорять депутати про Україну і чи будуть обговорювати ситуацію на Сході? Тобі слово.
Добрий вечір. Ну, свій день із новин з України розпочав голова Європарламенту Мартін Шульц. З самого ранку в нього була зустріч із Петром Порошенком. Говорили про співпрацю з ЄС, підтримку з боку ЄС, реформи, військову агресію Росії проти України і безвізовий режим. Нагадаю, в Києві чекають, що Європарламент от-от має ухвалити рішення про скасування віз. Після Брюсселя Порошенко ненадовго поїхав у Маастрихт. Там був з'їзд Європейської народної партії, однієї з найбільших в Європі, що представлена в усіх європейських органах влади. На саміті ЄНП український президент зустрівся із головою Єврокомісії Юнкером та головою Європейської ради Туском. Ну і у ці хвилини Порошенко вже має бути в штаб-квартирі НАТО, знову в Брюсселі. У нього зустрічі з генеральним секретарем Столтенбергом. Українське питання піднімуть і на саміті ЄС, що розпочався сьогодні в Брюсселі. Меркель і Оланд розкажуть іншим країнам Європейського Союзу про результати вчорашнього засідання Нормандської четвірки. Але українське питання тут будуть розглядати в контексті цілісних стосунків ЄС та Росії. Після атак на цивільних у сирійському Алеппо, в яких винуватять російську авіацію, Європа обурена і деякі лідери погрожують новими санкціями. Ось послухайте, що, спілкуючись з журналістами перед самітом, заявила британська прем'єрка Тереза Мей.
We must show that robust and united European stance in the face of Russian aggression.
Ми маємо показати міцну і єдину європейську позицію перед обличчям російської агресії. Велика Британія поставила дії Росії в Сирії на порядок денний цього саміту.
The UK has put Russian actions in Syria on the agenda for this summit.
Ми маємо продовжувати працювати разом, і це життєво необхідно, і надалі тиснути на Росію, аби зупинити ці жахливі звірства в Сирії.
We must continue to work together, and it's vital that we work together to continue to put pressure on Russia to stop its appalling atrocities.
І це серйозний поворот в європейсько-російських відносинах, адже спочатку саміт готувався як перший крок до покращення стосунків із Росією. Тепер загальний настрій такий: ЄС посилає сигнал Росії. Якщо не буде покращення ситуації як в Сирії, так і в Україні, питання нових жорсткіших санкцій на столі, і країни ЄС можуть його затвердити. Скасування ж старих санкцій вже не на часі. Сьогодні рішення не буде, але вже в грудні ми очікуємо, що санкції продовжать ще на півроку. Студія.
Дякую, Гриша. Григорій Жигалов з Радіо Свободи про саміт ЄС, про підтримку України на ньому та реакцію європейців на посилення російської агресії в Україні та Сирії.
Бійся НАТО! Росія відправляє до берегів Сирії свій флот на чолі з недоробленим горе-авіаносцем адмірал Кузнєцов для штурму оточеного міста Алеппо. До речі, це єдиний авіаносець на озброєнні РФ. Адмірал Кузнєцов украдений в Україні 91-го року, коли ділили Чорноморський флот. На той час авіаносець був недороблений і таким же залишився. За весь час цей пострах морів спускався на воду лише 5 разів і стільки само ремонтувався. Із досягнень адмірала Кузнєцова можна згадати 6 великих пожеж тільки за період із 2000 по 2009 роки, регулярну несправність силових установок та декілька невдалих пусків літаків. Флагман російського флоту до того ж не здатен приймати транспортні літаки, тобто 2,5 тисячам екіпажу доведеться забути про поповнення провізії. Він має аж 10 літаків Су-33 і МіГ-29. Для порівняння, на авіаносці ВМФ США Джордж Буш 90 літаків та надсучасну дальність управління літаками аж у 40 кілометрів. Шостий флот США, що постійно перебуває в Середземному морі, здригнувся від страху. У підвалах при свічках так і живуть із десяток жителів Водяного під Маріуполем. Село розбите від попадань снарядів ворожої артилерії, передова практично проходить неподалік, тому сюди прилітає від 30-го міліметра і до 152-го. Сюди ж навідуються ворожі диверсанти і, власне, там же над Водяним наші вояки збивають російські безпілотники. Олександр Моторний повернувся з фронтового села.
Незважаючи на нічні заморозки, тут ще квітнуть троянди і за великим рахунком вистачає й винограду, але нині там геть не життя.
Мы же не знаем, она вот как летит. Если бы <laughs> не трусы, <laughs> укакался. Понимаете? Свистит, зудит, и ты же не знаешь где. А она вот в 5 метрах бьется.
Лебединське, Широкине, Водяне – другий тиждень назви цих населених пунктів українського Приазов'я не зникають із фронтових зведень.
Напередодні зустрічі Нормандської четвірки у Берліні бойовики здійснили рекордну кількість обстрілів на Маріупольському напрямку. 44 обстріли, з них 41 з важкого озброєння, ствольної артилерії і мінометів.
Кількість артилерійських снарядів та мін, які від початку жовтня випустили по українським позиціям заїжджі окупанти, рахують на тисячі.
Тут прочесали все, все зеленки. Вплоть до того, что до старых позиций, старых еще.
У цивільних вже давно напівзруйнованих та майже порожніх тутешніх селах вибухає не рідше.
Нас здесь бьют до такой степени, воронки какие. По метр глубиной и по 2 метра шириной. Вот стекла летят, все летит. Сливу снесло, здесь снесло, дома побили, все. Я вам честно говорю. Видите, сразу вот здесь слезы хрипят.
Дядько Василь трохи соромиться, але не ховає сліз. Усе Водяне нині, наче оголений та скалічений нерв. І тут не до умовностей. Головне – вижити.
Фашисты не дают жить.
Честно вам говорю. И передайте в Россию, они хуже фашистов.
Ось це одна з центральних вулиць селища Водяне, яке майже 2 тижні утюжило, просто рівняло із землею ворожа арта та мінометні розрахунки противника. Дуже багато нерозірваних боєприпасів. Зараз по селу хлопці говорять, що пересуватися вулицями украй небезпечно, і навіть тим місцевим мешканцям, які тут залишилися без зайвої потреби, командири забороняють виходити із укриття. На все село залишилося трохи більше десятка мешканців. Його власна дружина у маріупольській лікарні, але провідати її, каже дядько Василь, не може через цілодобову артилерійську канонаду.
Во-первых, мне некуда, а во-вторых, я украинец. Когда меня здесь убьют, они будут знать, что убили украинца.
Напередодні, кажуть наші морпіхи, у бік села знову ходили ворожі диверсанти.
Это получается вот сейчас между нами сепарами на этих передовых позициях сейчас 200-300 метров по зеленке.
Непроханих гостей зустріли, як годиться, лише після чотиригодинного бою чужинці, кинувши усе під прикриттям мінометів, добряче пошматовані, змогли відійти. Відзначились влучною стрільбою напередодні і українські розвідники.
Вот пулевое, вот, и вот она вышла. Второй БПЛА тоже был сбит из стрелкового оружия. Попадание непосредственно в двигатель.
Поцілили у ті ворожі дрони наші хлопці на різних ділянках передової у секторі Маріуполь та, кажуть, займались ті безпілотники обидва однією чорною справою.
Высота небольшая. То есть уже дошло до того, чтобы качественно провести разведку, они опускаются на небольшие высоты.
Від учорашнього пізнього вечора ворожа арта принишкла. Дядько Василь сьогодні вперше за багато днів вільно погуляти на вулицю випустив худобу. Із Приазов'я Олександр Моторний, Андрій Марченко та Юрій Клименко. Спецкор 2+2.
Норвегія депортує російського неонациста, який воював на Донбасі. Міграційна служба країни висилає Яна Петровського в Росію, якого вважає загрозою державній безпеці. Росіянина, у якого сплив строк посвідки на проживання в країні, заарештували на початку тижня. Ян Петровський 14-го брав участь у бойових діях у Луганській області, воював разом із загоном російських націоналістів «Русич», того, що розстріляв колону Айдара біля селища Металіст. Бойовики добивали тих, що вижили, та катували полонених. У норвезьких ЗМІ з'явилася інформація, що українські дипломати просять вислати Петровського до нашої держави. Підтвердити цю інформацію вітчизняному МЗС наразі не змогли. А от Службі безпеки України заявили спецкору, вони зацікавлені, щоб усі особи, причетні до злочинів на Донбасі, постали перед українським правосуддям. Перша за роки незалежності понтонна військова переправа на Херсонщині. Міст на воді розгорнули військові в межах навчань. Понтони завдовжки в пів кілометра з'єднали два береги Дніпра. До цієї праці доклали руки аж 500 вояків та 300 одиниць техніки. А потім мостом рушили і танки, і БМП, і вантажівки.
Ширина Дніпра у цьому місці майже 600 метрів. Понтонну переправу складають частинами, а потім з'єднують. На сьогодні це найдовша відстань, через яку переправляються наші військові.
Спочатку на воду спускають плавучі транспортери. Катери страхуватимуть нижче за течією.
Сім десятків величезних понтонних планок складають бійці шести рот з усієї України. Переправу на такій відстані мають збудувати за 2 години. До цього провели чимало навчань, але відстані були меншими.
Зараз пішли вже до великої річки Дніпро. Більше Дніпро ширше, ніж Дніпро, у нас немає. Може, ви знаєте, підскажіть, я і туди поїду, наведемо там.
Солдати інженерних військ з'єднують частини вручну, потім контролюють переправу з берега і з води.
Рыбацкий костюм. Ну, то есть як рыбацкий костюм. Резина. Сверху спасжилет для защиты, чтобы если вдруг у воду впав, то чтобы сразу вытащить.
Крім інженерів-понтонників, до планування переправи долучають топографів. Цю карту вони створили у польових умовах і обрали для навчань найвигідніше місце.
Це високоточний вимірювальний документ, де наглядно можна оцінити будь-яку ділянку прийнятої місцевості.
Переправа готова. З вікна гелікоптера це виглядає так. На той берег пішла важка техніка. Для маскування – дим. За час війни на сході України ворог навмисно підривав мости. Тому відпрацювання українською армією швидко наводити переправи – стратегічне уміння.
Ви ж розумієте, мостів не так багато через Дніпро, вони можуть бути пошкоджені військам. Ми знаходимося на двох берегах, військам повинні переправлятися на ту сторону. Це єдиний надійний спосіб великі маси переправити на інший берег.
У двогодинний норматив військові вклалися. Переправу такої довжини зробили вперше в історії Збройних сил України. Щоправда, армійці зізналися, перед приїздом високого командування добряче потренувалися. 600-метровий понтон складали і розкладали кілька разів протягом 4 днів. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Херсонщина, спецкор 2+2.
З 1 по 14 серпня 2014 року 3-й батальйон 30-ї механізованої бригади тримав рубежі біля Степанівки. Село зруйноване від обстрілів російських градів, займали наші війська. Однак через брак грамотних офіцерів у нашій армії тоді і через постійні обстріли з боку РФ та атаки бойовиків 3-й бат почав відходити. Щодня були вбиті та поранені. 14 серпня майже 20 кілометрів уцілілі вояки на бронетехніці з боєм вийшли із сектору. Тоді і не дорахувалося сержанта 30-ї механізованої бригади Ярослава Антонюка. Спочатку його занесли до списку полонених, а тепер до безвісти зниклих. Валентина Доброта про надію, яка жевріє до останнього.
Подвір'я Ярослава Антонюка в Чижівці можна визначити безпомилково за написом на воротах. Це вже
Щоб знали, що тут герой.
доньки, як і їхня мама, не вірять у загибель батька, але поки що він до них приходить лише у снах.
Ну, буває те, що типу, він прийшов додому, але потім уходить знову.
Ось їхній батько Ярослав Антонюк на короткому аматорському відео у військовій частині відразу по мобілізації у березні 2014 року. 3 серпня його з іншими перекинули до зони АТО.
8-го виповнилося 40. 12-го ранком він востаннє розмовляв з сім'єю.
Почали переживати, чого не дзвонить, що сталося. Потім почали говорити, що там які бої страшно пішли.
За офіційною інформацією, під час бою в танк влучив снаряд. Є версія, що нібито капітан екіпажу вирішив іти на таран російського танка. Свідків того, що насправді сталося, немає. Сержанта Антонюка і двох інших танкістів спочатку занесли до списку полонених. Мама командира екіпажу Артема Абрамовича впродовж 3 місяців на окупованій території даремно шукала бійців. Бойовики з проханням викупу чи обміну на зв'язок із рідними теж не виходили, лише шахраї.
Щось кажу, дешево за мого чоловіка. Кажу, зараз що таке стоїть 5 тисяч гривень. Це типу на бензин, ми його привеземо. Ну, коротше, такі сказки розказував. Дуже багато дзвонили з тюрми. Тому що я після того, як мені позвонять, все записувала і зверталася до нас в Новоград в СБУ.
Паралельно рідні танкістів здали ДНК на аналіз для порівняння з останками тіл. Петра Барбуха, одного з членів екіпажу, поховали 5 березня. Командира екіпажу Артема Абрамовича ще пізніше, майже через 10 місяців після загибелі, наприкінці травня. Але зразки ДНК, відібрані у мами і доньки механіка водія Антонюка, не засвідчили жодного збігу зі знайденими останками бійців.
Люки були задраєні, так як кажуть. Я все думаю, може, він же ж механік водій, там нижній люк. Я, може, йому Бог допоміг.
З офіційного списку полонених Ярослава Антонюка теж прибрали. Натомість родині надіслали ось цю довідку.
Три строчки, все. Що даний військовослужбовець знаходиться безвісті зниклим. Це один єдиний документ, який в мене є на даний момент про мого чоловіка.
Коментувати будь-що в справі Антонюка Міністерство оборони та Служба безпеки відмовилися, щоби не нашкодити розшуку бійця. Разом із тим дружина Антонюка вірить, що її чоловік живий, не виняток, що на окупованій території, і розраховує бодай на якусь інформацію про нього. Коли членам екіпажу надали звання народного героя, вона відмовилась від напису посмертно. Валентина Доброта, Михайло Путята, Спецкор, 2+2.
Допоможіть герою почути свого сина. Якнайшвидше необхідно придбати слуховий імплантант 26-річному Андрію Тутову. Хлопець пройшов Іловайський котел, був у полоні. Йому дивом вдалося вижити, відновити слух після тяжких травм. Не чув на праве вухо. Біда сталася вже в рідному містечку. Поряд із банкоматом на військового напали. І найдорожче, що забрали нападники, це слух. Через тяжку травму голови Андрій геть оглух. Ольга Максимова знає його героїчну і страшну історію.
Ма.
Ма.
На.
Мя.
На маленькому стільці та за малим столом у центрі, де допомагають дітям з вадами слуху, незвичайний пацієнт. Пройти повз історію 26-річного Андрія Тутова з Черкаська, кажуть активісти, просто не змогли. Андрій, кадровий військовий, служив у 74-му розвідбаті. Із побратимами потрапив в Іловайський котел. Після того, як командиру корпусу вдалося із нього вийти, перед хлопцями кільце замкнулось. Їх обстрілювали із БМП, із танків.
По дороге я раза три спадывал с БТРа, потому что на полном ходу БТР шел. Начал дальше залезать, что-то под ногами взорвалось. Потемнело в глазах, ну и звук прекратился. Я только слабо услышал голос товарища, который говорил быстрее на БТР. В итоге я залез кое-как.
Від згадки про побачене тоді хлопець починає тремтіти. Каже, росіяни зайняли вигідну позицію на висоті і вийти, уникнувши обстрілу артилерією, не було змоги. Зрештою, Тутов із побратимами потрапив у полон. Як уже їх обміняли, мало пам'ятає.
Пацаны оказывали, ну, однослуживцы, когда нас уже поменяли.
У Андрія була черепно-мозкова травма, втрата слуху на праве вухо. Після місяців лікування частково його вдалося відновити. Тутов продовжив служити, і біда застала його неподалік частини. Після служби хлопець знімав у банкоматі зарплатню, як на нього напали.
Банкомат находится вот в лесу, почти в лесу. Там стоит магазинчик, возле магазинчика банкомат. И дальше лес, и там с той стороны лес. Его ударили, потащили в лес, и все, его уже перед утром бросили. Остановка стоит головой об остановку.
У лікарні він пролежав 7 днів у комі. Після вже другої тяжкої травми Андрій перестав чути цілком. У нього у лівому вусі ще живий нерв. І допомогти може лише імплантант, але встановити його необхідно якнайшвидше.
Уже время потеряно, уже 6 месяцев после травмы, то есть речь будет дальше ухудшаться. Слуховой нерв, если он не стимулируется, то есть представляете, да, он не слышит звуки, слуховой нерв не стимулируется, и он потихонечку тоже атрофируется. То есть ему нужно поставить кохлеарный имплант как можно быстрее.
Імплантант замінить 90% природнього слуху, але хлопцеві ще доведеться вчитися, згадувати звуки, слова та те, з якими предметами вони асоціюються. Але головне нині придбати протез. Коштує він 23 тисячі євро. У черзі на імплантацію за державною програмою родина 166-та. І за кілька років, коли вона може дійти до Андрія Тутова, допомогти йому протез уже навряд чи зможе. У лютому у нього має народитися первісток. І його плач – це найбільше, що батько хоче почути. Ольга Максимова, Андрій Головач, Спецкор, 2+2.
Андрій Тутов потребує помочі, і ми в змозі разом йому зарадити. Усі реквізити його матері в нас на сайті в розділі «Допомога». Долучайтесь.
Троє людей загинули і двоє травмованих внаслідок зіткнення електрички і лісовоза на Вінниччині. Попередньо встановлено, лісовоз намагався проїхати нерегульований залізничний переїзд, коли туди наближався дизель. Після зіткнення кабіна машиніста загорілась, вантажівка перетворилася на купу брухту. Ті, хто був у лісовозі, загинули. Машиніст дизеля та його помічник з опіками в лікарні. Потерпілих серед пасажирів електрички немає. Місцева влада забезпечила їхнє перевезення до найближчих автостанцій і зупинок. На місці аварії працюють слідчі. Масштабна ДТП на Дніпропетровщині. Сьогодні вранці в Кривому Розі зіткнулись одразу 4 машини та маршрутка. 9 людей, більшість їхали в автобусі травмовані. Серед них двоє дітей 6 і 15 років. Спочатку маршрутка зіштовхнулася з легковиком. У цей момент водій іншого авто намагався уникнути зіткнення з машинами, які вже потрапили в аварію. Тому виїхав на зустрічну смугу і там врізався у ще два легковики. Внаслідок чого постраждали 8 пасажирів маршрутки та водій однієї з машин. Хто спровокував масове ДТП, встановлює нині поліція. Заступницю керівника відділу Національного антикорупційного бюро визнали винною в суміщенні посад. Катерина Вєзелєва має сплатити штраф у 8,5 тисяч гривень. Також конфіскують 18 тисяч, які вона заробила на лекціях. Солом'янський суд Києва визначив, що тренінги – це не викладацька діяльність, а тому держслужбовець не має права їх проводити. Разом із тим, Вєзелєвій дозволили і далі працювати в антикорупційному бюро. Жінка, яка рік тому влаштувалася в НАБУ, але прочитала кілька курсів з гендерної рівності у приватному фонді, себе винною не визнає і подаватиме апеляцію.
Я абсолютно не погоджуюсь з рішенням, яке сьогодні прозвучало. Я сподіваюся на те, що, мабуть, в апеляційному суді судді вирішать, що таки тренер на заході – це є викладацька діяльність.
Ви, власне, задоволені цією постановою?
Я вважаю, що вона відповідає вимогам закону.
Ви просили звільнення Везлової.
Вказана стаття не обов'язкова для застосування, тому це не є порушенням.
Івано-Франківську на хабарі затримали трьох поліцейських. Вони вимагали 1500 доларів за повернення власнику вилученого в нього напередодні автомобіля та техпаспорта. Гроші від водія поліцейські отримали у два транші. Узявши перших 700 доларів, вони повернули автомобіль, а під час отримання другого траншу їх затримали. В операції брали участь працівники СБУ, прокуратури та внутрішньої безпеки, Нацполіції в області. У ці хвилини ще тривають обшуки на робочих місцях затриманих поліцейських. Перевіряють причетність до цієї оборудки і керівників слідчих відділів міської та обласної поліції.
В уряді збираються підвищити зарплату українським поліцейським. Приємними для правоохоронців планами поділився Володимир Гройсман на засіданні колегії МВС. За словами прем'єра, передусім збільшить фінансування підрозділів карного розшуку. Конкретних цифр зростання зарплати поки що назвати не можуть, оскільки бюджет наступного року ще не затверджений. Проте від оперативників та слідчих вимагатимуть віддачі в розкритті злочинів. Їх кількість за останній рік зросла на чверть. І за прогнозами керманичів Нацполіції злочинність лише зростатиме, оскільки за законом Савченко із місць позбавлення волі звільняються рецидивісти. Тому і закон, і бюджет правоохоронних органів переглядатимуть.
Уже сейчас наши оперативные работники, работники криминальной полиции, уголовного розыска, следователи, оперативники получают серьезнейшую надбавку к заработной плате, серьезнейшее оснащение дополнительными средствами и имеют все возможности для того, чтобы раскрыть преступление.
Час повертати чемпіонські пояси настав. 10 грудня в німецькому Гамбурзі екс-чемпіон світу з боксу Володимир Кличко спробує повернути собі перший. Цього разу на кону пояс боксерської версії WBA, а зустрінеться він з австралійцем Лукасом Брауном на прізвисько Великий Татусь, який до сьогодні вважається непереможним, оскільки з 24 проведених поєдинків австралієць іще жодного не програв. Але останній бій австралійця, у якому він у березні цього року нокаутував узбека Руслана Чагаєва, таки відібрав у нього пояс. Не минулося без скандалу. Тоді Лукас Браун провалив допінг-тест, за що був дискваліфікований та позбавлений чемпіонського звання. Відтоді пояс став вакантним. Але сьогодні претендент знову той самий великий татусь та наш українець Володимир Кличко, він же доктор Сталевий Молот. Хорошого вечора і пам'ятаємо про тих, хто на фронті захищає наш спокій. Щасти.